Бачимо рішення, а не проблему. Ой, все пропало, що мені з цим робити або як я це здолаю? Багато людей реагують на виникнення проблем будь-якого розміру панікою та негативом. І це дуже погано, бо як тільки ми ототожнюємося, байдуже з чим, ми вже нічого не бачимо і не чуємо. Це не те, що не допоможе в вирішенні проблеми, а й навпаки все ускладнить в рази. Саме тому внутрішній настрій і підхід до ситуації – це вкрай важливі аспекти при виникненні проблеми для її вирішення. Не слід забувати і про те, що незалежно від типу проблеми, її все одно потрібно вирішити. Тож замість паніки та негативу треба заспокоїтись і сконцентруватись на думці, бачити рішення, а не проблему. Налаштовуючи себе таким чином, ви лишаєте фокус вашого сприйняття ситуації максимально розгорнутим для бачення і пошуку необхідного рішення, яке безумовно існує в будь-якій ситуації.